Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магнітний чохол для iPhone шістнадцять. Це надійний захист для вашого телефону з функцією підставки і сумісністю з MagSafe. Створений з твердого полікарбонату та забезпечує максимальний захист камери від подряпин та ударів. Магнітна функція MagSafe дозволяє швидко заряджати ваш iPhone без додаткових рухів. Інтегрована відкидна підставка забезпечує зручний кут огляду для перегляду відео або дзвінків FaceTime. Високоякісні матеріали, стильний дизайн та надійність роблять цей чохол ідеальним вибором для власників нового iPhone. Пропонуємо до вашої уваги чохол для iPhone шістнадцять. Це елегантний аксесуар преміум класу, створений для поціновувачів розкішного стилю та захисту. Виготовлений з високоякісної штучної шкіри, тому забезпечує приємне на дотик відчуття. Сумісність з MagSafe дозволяє легко підключати аксесуари та заряджати пристрій без зайвих клопотів. Чохол міцно захищає задню панель телефону від подряпин, ударів та інших пошкоджень. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче поєднати стиль, зручність та високий рівень захисту для свого пристрою. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий чохол для iPhone шістнадцять. Це ультратонкий прозорий чохол, який підкреслює оригінальний дизайн вашого телефону. Не дивлячись на його товщину, він забезпечує надійний захист задньої панелі. Створений з матеріалу, стійкого до пожовтіння, завдяки чому довго зберігає свій кришталево чистий вигляд. Вбудовані магніти MagSafe забезпечують надійне з'єднання з аксесуарами та підтримують бездротову зарядку без необхідності знімати чохол. Пропонуємо до вашої уваги стильний чохол для iPhone шістнадцять. Даний чохол виготовлений з надійних матеріалів та має спеціальний виріз для нової кнопки камери. Створений з твердого полікарбонату та забезпечує максимальний захист камери від подряпин та ударів. Магнітна функція MagSafe дозволяє швидко заряджати ваш iPhone без додаткових рухів. Високоякісні матеріали, стильний дизайн та надійність роблять цей чохол ідеальним вибором для власників нового iPhone.
Пропонуємо до вашої уваги захисне скло на iPhone шістнадцять. Даний комплект забезпечує повне покриття екрану та приватність. Завдяки антишпигунському ефекту екран вашого iPhone стає видимим лише під прямим кутом. Дана функція захищає особисту інформацію від сторонніх очей. Скло виготовлене з високоякісних матеріалів, що забезпечують надійний захист від подряпин, ударів та відбитків пальців. Воно ідеально підходить до країв екрану та не впливає на сенсорну чутливість.